Добрий день, шановні батьки! Сьогодні поговоримо на тему, як розповісти дитині, що тато іде на війну. Діти вміють добре відчувати навіть те, про що ми мовчимо. Тож, якщо близька людина їде захищати країну, не варто залишати дитину наодинці зі здогадками чи тривогою. Поговоріть з дитиною просто і чесно, не приховуйте правду, скажіть прямо, але доступно для її віку. Наприклад, тато зараз іде захищати Україну. Він це робить, бо дуже нас любить і хоче, щоб ми жили у мирі. Чесність може дати відчуття міцної опори навіть у складних подіях. Поясніть, що розлука не через неї. Дитина часто думає, що все, що стається у сім'ї, через неї. Наголошуйте на тому, що ти ні в чому не винен. Якби тато міг, він був би з нами щосекунди. Так дитина розуміє, її не покинули, її люблять. Говоріть про сенс, пояснюйте, що війна – це боротьба за мир і безпеку. Наприклад, тато зараз захищає нашу країну, щоб усі діти могли жити без страху. Допоможіть дитині відчути гордість за рідну людину, адже це теж частина сили і підтримки. Підтримуйте зв'язок. Якщо можливо, налаштуйте разом із дитиною зв'язок із батьком, що на війні, через повідомлення, дзвінки, малюнки, листи, короткі відео, навіть кілька слів «Я тебе люблю» чи «Я пишаюся тобою» дадуть дитині відчуття присутності і близькості. Подбайте, щоб можна було зберігати цей контакт постійно, але поясніть дитині, що якщо немає можливості спілкуватися, то це через обставини, і це не означає, що тато її не любить. Допоможіть зібратися з емоціями. Нормально, якщо дитина злиться, сумує, боїться, усе водночас. Дозвольте цим почуттям бути. Наприклад, можна сказати: я бачу, що тобі сумно і страшно, це нормально, ми всі хвилюємося. Коли дитині дозволено відчувати і бути собою, то рівень тривоги зменшується. У розмовах з дитиною про війну говоріть чесно, але лагідно. Слухайте більше, ніж пояснюєте. Давайте зрозумілі, прості відповіді. Повторюйте важливі слова «я поруч», «я зроблю усе, що від мене залежить, щоб ти почувався у безпеці». Не знецінюйте почуття дитини, а також спробуйте зберігати можливість грати, малювати, просто бути дитиною попри все. Адже ви – це головне джерело спокою для своєї дитини. Тож подбайте про себе, шукайте підтримку та не соромтеся просити про допомогу. Так ви зможете ефективніше підтримати свою дитину. Дякую вам за увагу.